Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопочку «Стежити», натискайте, будь ласка, на неї. Підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку тут, слідкуйте за мною. Чи можна купити квартиру в Києві, перебуваючи не в Україні? Питання, на яке даємо відповідь. Так, можна. Є кілька працюючих варіантів. Розповідаємо. Перший варіант – оформити довіреність на довірну особу, яка знаходиться в Україні. Довіреність має бути повною. Ми можемо надати зразок. Якщо вас цікавить, пишіть в коментарях, надамо. У ній прописуються всі повноваження для укладання попередньої та основної угоди. Другий варіант – ми починаємо пошук квартири для вас, переглядаємо варіанти, робимо відеоогляди, даємо рекомендації. Завдаток можна підписати дистанційно, ваша фізична присутність не потрібна. Приїжджаєте тільки на основну угоду. Ви не продаєте квартиру дорого, якщо не зробите кілька базових речей у ремонті. По-перше, це освітлення, багато сучасного світла, підсвітка на кухні, світильники над столом. Без цього ремонт виглядає дешевше. Друге, кухня має мати вбудовану микрохвильову піч, посудомийну машину повного розміру, нормальну підсвітку та продуманий функціонал. Третє, зона відпочинку, великий м'який диван і телевізор нормального розміру. Це мінімум, який очікує покупець. Балкон, якщо він є. Зробіть там місце, де можна випити кави, посидіти, подихати. Також важливо двері прихованого монтажу, багато місць для зберігання речей, робоча зона, зона для мейкапу, сушильна машина, тепла підлога у ванні. Усе це реально підвищує ціну та швидкість продажу. Бажаєте придбати квартиру? Ставте плюс в коментарях, ми з вами зв'яжемося і підберемо найкращий варіант. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. Гарного вам дня бажаю! П'єте каву? А ми її виробляємо ось на цьому обладнанню. Ставте плюс в коментарях і навіть каву вам запропонуємо.